Із приходом осені місто прикрашається жовтими кольорами і ледь не на кожному кроці пропонує гарні ідеї для фотографій. Але є інша сторона. Восени активуються сезонні палії, які спалюють сухе та зелене листя. І під час горіння вони виділяють важкі токсини. А ще більшої шкоди наносить самовільне зрубування дерев. Про відповідальність паліїв та алгоритм дій, які треба зробити, щоб законно зрубати сухе чи аварійне дерево, розповіли в департаменті екології та природних ресурсів міської ради.
При спалюванні листя в повітря виділяються шкідливі речовини – пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали, канцерогени, які можуть викликати захворювання дихальних шляхів. І за це передбачена відповідальність.
Хочу вам нагадати, що згідно Адміністративного кодексу України стаття 771 за порушення, за спалення опалого листя предусмотрено дуже великі штрафи.
А за самовільне знесення зелених насаджень, які не є аварійними або сухими, є відповідальність у вигляді штрафу або ув'язнення. Для того, щоб законно прибрати аварійне сухе дерево, треба звернутися до Департаменту екології та природних ресурсів і оформити заявку.
Робиться фотофіксація цього дерева. Потім виїжджає комісія, дає, скажімо, оцінку цьому дереву. Якщо дерево так дійсно воно або загрожує життю людей, або само надломилося, або воно аварійне, або сухе дерево, то тоді пишеться акт. Згідно цього акту звертайтесь потім до департаменту жилищно-комунального господарства, і воно централізовано робить спил цього дерева.
Екологи радять сухе листя збирати в компостні ями. Це стане на наступний рік чудовим добривом, позитивно відгукнеться для нашої землі та середовища.